Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу максимально класний, в дуже доглянутому стані хетчбек. Це у нас Honda Jazz 2006 року випуску в гарному блакитному кольорі. Має 1,4 бензиновий двигун, механічну коробку передач, 186 тисяч кілометрів пробігу. Дійсно дуже доглянутий стан. Ціна даного автомобіля у нас складає 5990 доларів. Ми маємо ось такий ось гарний колір. Передня оптика у нас в гарному стані. Хороше ближнє світло. Також у нас є оригінальні легкосплавні диски, повторювачі поворотників на дзеркалах, ось такі ось вітровики. Вікна у нас всі тоновані, окрім лобового скла. Технічно авто не потребує ніяких вкладень, повністю обслужене. Після зими зробили ходову частину, замінили масло та фільтра в двигуні. Ось така у нас задня оптика. Додатково встановлена камера заднього огляду. Тут у нас такий вмісткий для хетчбека в цьому класі багажний відсік в гарному стані. На рахунок заднього ряду сидінь. Тут ми маємо ось такий ось текстильний диванчик. Два, три, точніше, підголівники. Такі ось класні килимки нові встановлені, задні механічні склопідіймачі. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо передній склопакет, чудове кермо мульти. Ось така ось у нас гарна приборна панель. Тут у нас встановлена нова Android мультимедіа з CarPlay, навігацією та підключення Bluetooth, однозонний клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка передач. Все дійсно в гарному стані, дуже доглянутий автомобіль. Руль у нас тут під чехлом також в гарному стані. І я вам нагадую ціну цього авто. У нас вона складає 5990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».